Так, привіт, мої дорогі. Бачите, у нас з вами сьогодні прямо з самого ранку, да, розпаковка. Ну, яка розпаковка? Ну, такої собі. Значить, звідки взялося? Ну да, бо з самого ранку <laughs> не було ні хліба, ні багета, нічого. Послала дорогого супруга, щоб щось купив, ну, щоб тост якийсь зробити. Да? Він купив, але попутно, бачите, що проволок? Значить, мандарини, вони такі офігенні. Знаєте, що каже? Що Африка. Я не знаю, які вони. Але по відчуттю, має дуже легко зніматися шкірка, що для мене, да, крайне важливо. Чекайте, чи не сухі. То теж мені крайне важливо. Ні, не сухі, нормальні. Так що навіть кісточки пофіг. Так, і тут теж, видать, Африка. А, одна Африка. Манго. Але їм треба трохи постояти. Постояти. Вони такі вже, знаєте, з дня на день, я думаю. Ну, ще тверді, але воно, там буде все нормально, так. І перець. Перець. Знаєте, що ми придумали? Мало того, що 100 років не було вже у нас меню, та ще при тому сезон закінчується. Ні, ну та перець постійно є, але знаєте, воно з літнім смачніше. Лечо, да? От банальніше. Зараз ми його і за цей заколдобенимо, що робити. Це ж на обід щось треба. Хоча навіть не знаю, чи то нам на обід треба. Тому що, ну що, це не розпаковка, це фігня, мої дорогі. <laughs> Я вам типу халапеньо таке. Ми сьогодні йдемо за покупками всякими різними, тому мала би бути така, знаєте, велика качественна розпаковка. Ну, не знаю, як піде, але мало би бути. Але то ми підемо після обіду і цей, а того зараз що? А зараз зробимо то лечо. Знаєте, що хочу? Його, до нього картопляне пюре і пожарити ковбаски. Я думаю, це буде великолепно. І заодно вам покажу, як я то роблю. Ну, роблю изумительно. Так, зараз я то приберу, перевдягнуся, чи що, не знаю, ну щось зробимо. Так, мої дорогі, давайте з вами бігом, зараз того чорта виключу, зробимо закарпатське лечо, яке походить із Угорщини. Значить, що у мене тут? А ну, то я піджарила цибулю. Я її так ріжу багато і півкільцями. Да? Фу, яка пара пішла. Значить, обжарила її до такого, ну, знаєте, негорілого, <laughs> золотистого, на звичайній олії. Так, і тепер туди йде перець. Ну, поки якраз та цибуля жарилася, то й перець і порізала. А то, що ранком прийшло. Знаєте, дуже прилічний, практично нема зерняток. Бачите, як я його ріжу? Дуже-дуже такими дрібними полосочками. Бо багато хто, я знаю, великими такими кубиками любить, а я не люблю. Я більш, ну, не люблю, щоб він був, звісно, розтрасканий вже в какаху, в готовому варіанті, але щоб, ну, його багато не було такими великими кусками. От, і зараз я його сюди шурую до тої цибулі. Весь-весь.
І воно має трошки прожаритися, по ідеї. Якщо зразу моментально, звісно ж, не пустить рідину. Якщо пустить рідину, воно зразу ж буде тушитися. На деколи таке буває, що воно ще трошечки мені, значить, обжариться, так воно буде, звісно ж, краще. Так. Ну, такое, перець і цибуля в довільній кількості, ну, я десь 1 до 2, напевно, да? Більше перцю, менше цибулі. Так. Хай собі трохи прожариться. І із спецій, знаєте, я що додам? Трохи гострого перцю чилі. Ну, дуже добре, коли є натурель, такий як в Закарпатті, він такий довгий той чилі. Ну, то не чилі, я не знаю, як називається, та їхня паприка, така пекуча. Вона буває червона або зелена. Якщо її чуть-чуть додати, то от лечо виходить в рази смачніше, ніж не гостре. Ну, це таке має бути таке трошечки, знаєте, жгуче, <laughs> таке брутальне. От. Так, ну а тепер що? Хай трошки ще піджариться, я посолю, воно по-любому пустить рідину, і тоді під кришкою то буду тушити, поки воно не стане м'яке. О, бачите, що в нас вийшло? А десь 15 хвилин тушилося. Все, цибуля нормальна, перець не хрустить, дуже добре протушився, все прекрасно, по солі, по пекучому перцю. Так, а тепер сюди треба обов'язково додати томати. Ну, у мене їх нема, того, ну, що вже є, то є. Знаєте, знайшла якусь таку от дурню. Ну, то не томатна паста, а такі як перетерті томати. І, ну що, компенсуємо нестачу свіжих. Свіжими, звісно, краще. Було би добре, звичайно, з них зняти шкірку, порізати кусочками і хай би воно перетушилося. Ну, ми будемо з такого виходити. Ну, це теж непоганий варіант. Так, подивлюся, скільки мені треба, того що оця от штука не має бути рідкою дуже-дуже сильно, але і не має бути густою. Навіть скорше воно, ще додам, мусить бути рідшим, того що потім буде ще один секретний інгредієнт, який, по суті, то все схопить, так? Значить, що, закриваю я знову то кришкою, ще його перевірю на сіль, какану. І ще хай мені хвилин 5 протушиться все зразу, да? Ну, ті томати ніби як готові, але, знаєте, хай цей ще трошечки прокипить.
О! Ну, що я вам скажу, я додавала води, бо таке воно густе було, трохи не таке, як мені треба. Ну, то вже кожен собі регулює, як хоче. Так, а тепер, я думаю, що мені сюди двох яєць буде нормально. Отак от їх незбовтані зразу швиряю і в гарячому отако, <laughs> і от отако переколдебенюю. Да? Отаке от зробити. То буквально секунда, вони схопляться. Бачите, вже все біліє. Лечо густіє, то воно не має бути дуже густе. Ну, хоча хто як любить. І буде великолепно. Ну, теж йому там ще пару хвилин перекипіти, щоб ті яйця, знаєте, без сальмонели були і без нічого, і все. Вот. А потім до картоплі пюре, знаєте, до ковбасок, отакі ось, що знайшла в холодильнику, валялися. Буде прекрасно, прекрасно. Треба буде ще сьогодні таки купити ковбаски, бо воно у нас скоро йде. А з цим взагалі, знаєте, на раз-два. От, так що все, мої дорогі. Якщо хто не знає, як таке робити або призабув, будь ласка, от користуйтеся, не дякуйте, шикарне блюдо. Добре, що я про нього згадала, що поки хоч трохи сезон. Да. Дуже-дуже смачно. Так що от. Можете ще собі отаке чудо зробити. Навіть картоплі не треба. Воно з багетом просто ідеально. Так, мої дорогі, зараз у нас з вами <laughs> буде вечірня розпаковка. Трошки ходили по магазинам. Такий, знаєте, мінімальний шопінг, і продуктовий, і не дуже продуктовий. Зараз ми тут все розгребемо, але я тут перекину, тому що оце добро на потім. То окрема історія. Так, давайте почнемо з Ашана. Що у нас сьогодні в меню буде? Так, зараз якось я її... О, падає. Зараз я якось то пристрою. Точніше. О. Я халера не знаю, хто другий супруг тягне. Тут в зубах, напевно. Так, знаєте, що купили? Ще купили томати. Якісь такі. І цей болгарський перець. Я не знаю нафіга. <laughs> Ранком нам було мало. Але ладно, хай буде. Так. То там же, в наших таких овочевих магазинах, дивіться, красиве, таке форма сердечок. Другий супруг каже, ні, фігня, типу, не беріть, то гарбуз. Бомбон каже, ні, мені в школі давали, що манго. Продавщиця теж каже, що манго. Ну, але я щось взагалі на упаковці не бачу опознавательних знаків. Тому знаєте що, давайте зразу попробуємо, що таке. <laughs> Ну, точно гарбуз, я фіг його знає. Ну, таке інтересне. У нас буде дегустасьйон. О, гляньте. Таке сердечко.
Ой, чекайте, ну зубами відкриваю, чим же іще. Так, от воно, таке от сердечко м'ягеньке. А ну. А ви знаєте, дуже смачно. Да, то манго. То не тверді цукати, то справжнє таке от зацукрене манго, тільки таке широке, смачне. Так, далі що? Ашанівське какао. Ну, не знаю, яка в нього якість, ну, воно взагалі в родовий замок поїде, бо ми собі купуємо інакше. Нідерландське. Ну, просто офігенне. Зараз вам покажу. Якщо би десь підвернулося, то рекомендую. Так, Діану. <laughs> Чекайте, щоб я зараз з ним не навернулася. Так. Називається Ван Отен. Ну, то я по-французьки прочитала, може Ван Хотен. Натуральне, ну, безподобне. То ми в Амстері ще спеціально таку фірмову баночку купили, пересипаємо в нього. У Франції той один продається, якщо що. Так, далі. Далі знову такий чай із тих червоних ягід, англійський, страшно мені сподобався. Теж поїде в родовий замок. Да. Так. А, ну то бомбону в школу, якісь там бисквіти. Не порційні, да, то не один великий. Ми таке вже і брали, і сподобалося. Так, то теж я вивезу звідси манго піквік, обожаю. А, ну то таке, то ми в магазині прям пили, так пити хотіла. Це, ні, ну то ми, звісно, в магазині ж того не їли на вулиці, якісь сирні палички, не знаю що. Так, віденські сосиски, такі маленькі, дуже смачні. Конечно же, чіпси. У них там знову якісь дні Франції щось виставили. Ой, ці Льонсьєн. Ну, такі натуральні, без нічого. Це дуже годні. Батон молочний, ну, таке фразеологічне. Так. Трохи приправ, бо вже з них вийшла. Чесник, паприку солодку взяла і суміш перців. Ну, взагалі якась біда з спеціями в Ашані настала. Дуже мало, чи завозу не було, чи все вигребли, не знаю. Мені оце от подобається, там дуже багато червоного перцю круглого дали, як не дивно. Так, що ще жамбон, це там прошуто. А, тут теж в магазині пили. Так, галка на ранок, <laughs> да, лікора закінчилося. Сметана. Ну, як то, свиняча для свині. От без того білого сала я не люблю ковбасу, цю люблю. Так, блюдовернь, ну, замінник рокфору, але дуже непоганий. Сирний соус до тих всяких сосисок, голландський твердий сир якийсь, ну, моя вічна любов, Укрпромпостач, але цього разу не сервелат, а міланську взяли. Дуже-дуже давно її не купували. Я вже нею заскучилася. Далі. Кетчуп, серветки вологі. Ну, у нас як дурна, я не мию прибираю, підлогу не мию, ви знаєте. Так, якесь м'ясо таке, он, бачите, прилічне. Я не знаю, що то буде. Може, плов, а може нічого. Ну, що зроблю? Ціна на то м'ясо сумасшедша. Ну, то має бути в холодильнику такий екстрений варіант. Три ведмедя, ви знаєте, ми купуємо тільки такі пельмені, дуже смачні. З мускатним горіхом. Да, справді добрі. Якесь там м'ясо прилічне всередині і взагалі не розварюється. І таке, знаєте, може бути. Що за херня якась? А дуже дорого супругу, якісь кальмари, що я не можу то їсти. Воно мені солодке, бридке, воно таке гидке, що то просто неможливо. Як він то їсть, я не знаю. При тому ви розумієте, що він пиво не п'є, він то просто їсть. Я би і з пивом то не їла. Я би і пиво не пила. Так. Ну ладно, таке тертий сир, той мікс. Ну, дуже добре, ми всюди його. І в картопляне пюре, і на пасту, і в гречку. Коротше, всюди. Так, радимо. Мені радимо нарадило масло, добре. Ну що, червоної риби нема, зато є той от крем-фреш французький. Ну, типа нідерландський, але в Франції зроблений, такий просто на багет, але хай буде. Так, гірчиця міцна така от, я її дуже люблю, ну, вона інакша, ніж козацька, ну, звісно, легший варіант, коли мариную відбивні. Незамінімий продукт. Так, айран, то той з нового, я літом його перший раз купувала з м'ятою. Я спочатку, ну, я при вас його пробувала, м'ята не почула, вона мене потім догнала. Да, справді є м'ята, і вона тут умісна. Вона дуже-дуже інтересна. Так, і ще дві пачки сосисок гриль, і все. І нам залишаються ці сумки. Так, значить, що ми приобрели? Давно не купувала ніякого одягу, знаєте, трохи виношуємося. Того в форумі, значить, що ми знайшли? То, ну, то не моє, то собі знайшов дорогий супруг. Значить, в Колінзі якась отака от фіговіна. У нього таких багато курточок є, але всі на замку спереді. Та я кажу, слухай, та вже поміняй щось в цьому житті, візьми на зав'язки. Ну, я вроді би виглядає непогано. Так, ще він собі купив чергову куртку. Я не знаю, у нього тих курток, а просто немерено. Ну, теж в Колінзі. Каже, що вже виносився. Ну, може і так, я не знаю. Але треба, я так дивлюся, в житті старі кудись утилізувати, того що ми завалені його барахлом. У нього стільки барахла, я вам передати не можу, то що там модниця. А в мене стільки нема. Так, далі. Далі то малюка.
То все малюка, значить, зійшли ми в магазин, там, де колись купили лабубу, <laughs> вона собі знайшла чергову чортівню. Знаєте, то якийсь японсько-корейський магазин, такий от завалений всякою такою хріновиною. Значить, цей якийсь, ну, помада, то ми разом вибирали, були пробники, такий непоганий колір. Бачите, ось якісь корейці, китайці. А зараз того валом. Я не знаю, наскільки воно якісне, але, знаєте, таке от, ну, вже не зовсім ширпотреб, вже не зовсім гадость, хай буде. І ми тут з нею вибрали, вона пішла покликати другого супруга, бо він не любить того магазина, щоб він пішов заплатити, поки йшли на касу, бомбон ще собі якусь таку от штуку знайшов, каже, що буде волосся забирати, коли буде обличчя мити. Ну, може й буде. Ну, то що хочете, вона ж дамочка, любить таке. Жутка розове. <laughs> Ужас. А що, а то я не знаю, що. Вона щось казала, що на руки одягається, чи на шию одягається. Тут теж коли митися, що якась заколка. Куди вона одягається, я не зрозуміла. Ну ладно, якісь коти. Така. Аліекспрес. Так, і ще бомбону трохи одягу, вона так поізносилася. Гляньте, який ми гарний знайшли комбінезон. Вона минулого року мала джинсовий, повністю світлий джинс, ну такий самий крій. Вже хотіла такий самий, ну теж не цікаво. І ми гляньте, що у Манго знайшли, яке красиве. Теж джинс, але дивіться, який веселенький, в жуткі, я не знаю, якісь там розочки, да? Я не знаю, що. Але прикольний. Ну, ясно, що ми взяли такий, ну, вік трохи не той, але що? Ну і так великий. Так, ще до нього такий светрик, бо вже повністю поістріпалася, він трошки вже повиростала, ну теж завеликий. Я думаю, до того комбінезону буде просто шикарно, він темно-синій, він такий просто знизу гарний. І покупка века, пальто. Малюк дуже любить. Я її останнє купувала у Франції, теж з манго, але без капюшона. Він такий якогось верблюжого кольору, такий світло-коричневий. А тут ми знаходимо сіренький, такий самий, тільки, бачите, з капюшоном. Теж так от на гудзики таке пальто красиве. Малюку дуже гарно в такому одязі. І ми зрозуміли, що треба брати. Він ще й був на знижці. О, я думаю, що тут ще ну, теплі дні будуть, то якраз і буде нормально. Ну, а якщо що, то зверху ще куртку надіне, да. Вона так любить, то я її навчила. Піддивилася у Франції. Там багато хто на пальто ще одягають такі легкі куртки. Дуже стильно виглядає. Так, з покупками розібралася, але на тому і дорогі ще не все. Так, у нас ще посилки сьогодні. Значить, дві. По дорозі забрали. Зараз подивимося, що прийшло. <laughs> Що тут? Я знаю, що тут, я вже і відкрила. Ну, просто, знаєте, розрізала. Зараз подивимося. Значить, то Я в нас купувала, тому що, як не дивно, спочатку в Амазон залізла, за тим подивилася, теж Франція. В рази дорожче, ніж у нас почему-то на Амазоні. Ще й з пересилкою ми, ну, коротше, якась космос ціна. А тут на розетці в рази дешевше. Значить, що то? То, по суті, я купувала із-за баночки. Да вот вона. <laughs> Із-за цієї жестянки. То французьке печиво Мер Пуляр. От я такі самі в нас чай зберігаю. У Франції купувала то печиво, і банка висока, квадратна, мені дуже зручно ті пакетики. Я от вирішила собі в Закарпатті таку же приобрести. Бачите, трохи в них дизайн помінявся, в мене така вона в коричневих витриманих кольорах, а тут така, не знаю, як бухарський ковер. <laughs> Ну, але таке. Я печиво любе взяла, яке там було, знаєте, я не із-за печива, я із-за цього. Щоб було де ті пакетики з чаєм тримати. Так що така вона, знаєте, покупка века. Яке вже є, таке кольорове, бачите, замок той їхній. Ну, коротше, <laughs> що то таке? Так, давайте подивимося, напевно, що там всередині засунули. Ну, печиво там смачне, звісно ж, але якби, знаєте, не банка, я би його не купувала. Хоча французи з ним дуже носяться, з цією мамою Пуляр. Вона в них там дуже популярна в тому регіоні того замка, як там Шенонсо, чи що називається, і там і цукерки, і є ті риски, і печиво. Ну, це таке якесь більше галетне печиво, у нас воно було краще. Трохи побилося, так, прицільно запаковане, ну, але коробка нормальна. Добре, що останню секунду побачила, бо є менші об'єми, нижча коробка, да, бо це щось на 400 грам, якраз таку, як я хотіла. Так що, коротше, отакое в мене приобретення. Я не знаю, я така дурна, отаку от хреновину куплю, так потім радуюся. <laughs> Ну, нічого. Хай буде, знаєте, як я дурло, то воно мене хоч таке трошечки порозважає. Так, ладно. Показала. Так, і ще одне. А зараз ми якось то культурненько відкриємо. Знаєте, щоб я все зараз там як тузик грілку не розірвала. Незручно, то воно одною рукою. Ну. Чекайте, зараз. Зараз ми з тим справимося.
Так. Ну що, мої дорогі, це насіння. Значить, купила всякої фігні непотрібної. Ну, може, десь ще посаджу, того, що в них треба на 200 гривень купити, а мені треба було тільки одно. Значить, я вам казала, що мої баби цвіли такі сині квітки, той іберіс, виявляється, я знайшла, і ще одні. Значить, кажуть, що дельфініум, але то польовий дельфініум. Продають тільки сортовий. Тут я на якійсь фірмі, вони самі вирощують, продають от іменно той польовий дельфініум, фіолетовий, білий і синій, да? Такий, ну, синюватий. І топірки називають, чи сокірки, я забула, як воно називається. Ще живуки, здається, його друга назва. І воно взагалі як лікарська рослина. Ну, тобто, то тільки такі придурки, як я, використовую в декорі. Але от воно, да? Той дельфініум. Але я його так захотіла, що вирішила купити, і от хочу просто таку от кольорову клумбу. Ну, весною тюльпани, напевно, туди посаджу, а на літо оцей от дельфініум туди зашарахаю. І дуже довго я того шукала по інтернету, тільки знайшла в одних людей в розетці, які, ну, самі от сіють, збирають, бо багато хто возмущається, що бур'ян, його важко вивезти, не знаю, а мені подобається, я хочу його відновити. Бо цього літа у нас тільки одна квітка випадково вибила, да, я знайшла її, ну, насіння не зібрала. Ну, але, знаєте, щоб отримати цей дельфініум, мені прийшлося чорті що замовляти. Бо вони в більшості продають насіння там всяких томатів, огірків, ну, воно мені взагалі, ну, явно не треба, знаєте, ту сінку, цибулі чи ще якусь дурню. То того, бачите, яка фірма, то того цей, ну, що було, якісь ромашки, какашки, що там набрала, я не знаю, буду я то садити, не буду я садити, ну, але от прийшлося таке от взяти. А, тут ще, знаєте, що з порядного є? Оця от космея. Я теж хочу всю клумбу космеї мати, але тут не така, яку би я хотіла. Я хочу такий сорт, він називається низькорослий, да? До 40 сантиметрів, бо ці більше, ніж метр. Не хочу такі високі. Ну, але в них були тільки такі, знаєте, брала, що дають. Так що от, насіння є. І що, мої дорогі? Напевно, вже мені, походу, пора пакуватися в родовий замок. Да. Десь ми з вами буквально на днях уже туди поїдемо. Ну, а на сьогодні все. Цілую, люблю, обнімаю. Бережіть себе. Ну все, па-па.